Черговий злочинний режим знову намагається позбутися українських патріотів, українських націоналістів. І на сьогоднішній день десятки хлопців і дівчат, справжніх героїв, які своєю кров'ю захищали Україну у важкій війні, яку ми ведемо з загарбниками. Зараз вони кинуті за грати. Кинуті за грати за те, що вони захищали Конституцію. Мій побратим Юрко Сиротюк і інші свободівці, всі патріоти України, які зараз за ґратами, вийдуть на волю, будуть вільними. Мене помістили під домашній арешт, в мене принаймні є можливість спілкуватися зі своєю гітарою і звертатися до моїх побратимів з новою піснею. Пісню, яку я присвячую вам, справжні герої України, які своєю кров'ю захищають нашу батьківщину, нашу неньку. Тим, хто зараз у застінках злочинного режиму потерпає за свою громадянську позицію, за свій націоналізм. Юрко, тобі і всім нашим друзям. А що мені потрібно? Автомат надійний, повний цинк набоїв, коліматорний приціл. І щоб вночі наснилась закохана дружина, донечка красуня та бешкетник син. Хай вночі насниться закохана дівчина, повернусь додому, запанує мир. А ще мені потрібні бойові друзяки, та з вами я і чорта за поребрік зажену. Звільнимо Вкраїну від клятих окупантів, та за мавзолеєм поховаємо війну. Виб'ємо з України всіх клятих окупантів, та за мавзолеєм закопаємо війну. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл, ти за Україну не шкодуй зусиль. Нам не час жалітись, ми йдемо, щоб битись, так бий влучно в ціль, коліматорний приціл, бий влучно в ціль, коліматорний приціл. А завтра будуть буки, завтра будуть гради, знову від напалму горітиме земля. Так співай сьогодні, душа моя, гітаро, про коханих і друзів, про гори і поля. Так співай надривно, душа моя, гітаро, про все, заради чого тримає нас земля.
Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Ти за Україну не шкодуй зусиль. Нам не час жалітись, ми йдемо, щоб битись. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Бий влучно в ціль, коліматорний приціл. І задзвенить гітара, заспівають струни, відгукнеться серце, забринить сльоза. Я на мить побачу всіх загиблих друзів, що в білих одностроях тримають небеса. Стануть поруч з нами всі загиблі друзі, ті, що нам до віку тримають небеса. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Ти за Україну не шкодуй зусиль. Нам не час жалітись, ми йдемо, щоб битись. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Так що мені потрібно? Автомат надійний, повний цинк набоїв, коліматорний приціл. А ще мені потрібна просто перемога. Пригорну кохану, запанує мир. Нам усім потрібна тільки перемога. Повернемось додому, запанує мир. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Ти за Україну не шкодуй зусиль. Нам не час жалітись, ми йдемо, щоб битись. Так бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Бий влучно в ціль, коліматорний приціл. Виконується вперше. <laughs> Іди сюди, ми з тебе супчик зваримо, іди сюди. Тома, що заварки немає, знову будемо просто окропчик пити, чи що?